Жировий гепатоз, фіброз, цироз, інші проблеми зі здоров'ям, слабкість, в'ялість, хронічна втома, біль справа у підребер'ї, гіркота в роті та інші неприємні симптоми. І роками ви п'єте якісь ліки, міняєте лікарів, а ситуація не покращується. Треба зрозуміти одну важливу річ: якщо прийшла хвороба, треба очистити організм від шкідливих речовин, які накопичилися за роки життєдіяльності, просто зробити так зване генеральне прибирання. Знаю, що хтось може сказати, організм очищається сам, але ви можете жити далеко від міста, в екологічно чистих умовах, їсти тільки біологічно чисті продукти. Але є один сміттєвий кошик, від якого нам ніколи не віддалитися, і це наше власне тіло. У ньому постійно йдуть якісь процеси, відбувається обмін речовин, і є відходи життєдіяльності. І це одна з головних причин хронічних захворювань. Кров згущується, вона стає схожа на болото, а в болоті розвивається все найгірше – віруси, грибки, бактерії, різні інфекції. Густа кров є причиною багатьох хвороб. Вона повинна бути як гірський струмок. А кому цікаво, як очистити організм без шкоди для здоров'я, ви можете в коментарях написати «очищення», а краще відразу пишіть мені в приватні повідомлення.